Тілець, Діва, Козеріг з двадцять сьомого травня по друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. І так, поїхали. Так, щось новеньке. Якесь... Ой, слухайте, схожий у вас вже був таке щось. Десь я вже це бачила, <laughs> цю картинку. Слухайте, ви виходите, дивіться. Тут карти кажуть про нові починання, нові можливості, нові шанси, вибір, дві карти вибора. При тому вибір ви вже для себе в голові склали, але це важливий вибір в вашому житті, хочеться вам сказати. І по карті Імператор це ріст, це можливості, але по цій карті також карта каже про те, що треба, щоб було все чітко, правильно, по закону і без нюансів, скажімо так. Да? І карта правосуддя каже, що за, що заслужили, да, те й отримали. Якби карта каже по заслугам. І дивіться, ви виходите, ну, саме ви, якби ваша карта сигніфікатор, да? Але тут також карти попереджують, що треба всі ці нововведення, скажімо так, які у вас з'являються в вашому житті, нові пропозиції, нові, можливо, должності, робота нова, нові відносини і так далі. Неважливо, що у кого нове, да? Але важливо сприймати це з холодним разумом. Тобто це все треба чітко і логічно обдумати. Ця карта також вона про чіткість, про правильність і про те, що все повинно бути по полочкам. І самі земні знаки, вони є такі, да? Вони приземлені, вони все розчитують. І тут то карти кажуть, що тут треба думати головою, відсікати всі емоції, якби, і думаємо тільки головою. Так, непогано, мені подобається. Причому тут раз, два, три, чотири старших ар- аркани. І всі доволі такі гарні. Так, Тілець, Діва, Козеріг з двадцять сьомого травня по друге червня. Що чекає? Угу. О, ви розумієте, що? Дивіться, знову ж таки, виходить карта роботи, да? І карта моста, но мост призрачний. Тобто, дивіться, якісь пропозиції, але ви точно вже знаєте, яку треба приймати пропозицію. Судячи з цього розкладу і з цього. Тобто ви розумієте, де погана пропозиція, а де гарна пропозиція. Но ви е, маєте розуміти, що одна з них вам не підходить. І ви це розумієте, судячи з того, що ви виберете, те, що ви заслуговуєте, ви виберете, виберете краще. Дивіться, далі. Карта статусу, карта вашого можливо, фінансового статусу, можливо, роботи, да? Десь ви будете, забула слово, вилетіло з голови. Не будемо говорити, <laughs> довго згадувати. Ви зрозуміли, да? Ріст це може бути як і духовний, так і по кар'єрній сходинці і так далі. Карта фінансів, карта можливості руху і так далі. Знову ж таки, у вас тут ключик вирішення, вирішення якихось питань. Так, добре, чудово. Тепер дивимося для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг з двадцять сьомого травня по друге червня, да? Самі основні моменти для кожного знаку окремо. Поїхали. Тілець. Переживання, Діва, очікування, це минулий тиждень у вас, і Козеріг. Все. Ну, дивіться, переживання – це штука тимчасова, нічого страшного в цьому немає. Ну, попереживали, десь щось там нервували, коли щось змінюється, коли є якийсь вибір, хочеш не хочеш, але ти все одно нервуєшся, тому що ти не знаєш все ж таки, як воно буде краще, да, далі. Але нічого страшного. Ми знаємо, що вибір буде правильний і він вам на користь. Діви, діви в очікуванні результатів. Я думаю, що ви вже зробили свій вибір, да? Ви чекаєте вже на результат, що, як буде далі розвиватися справа. І козироги, тут все йде по плану. А можливо, це про справи сердечні, також може бути, слухайте, також тут же ж можуть бути і справи сердечні, хтось, у когось там кохання безмежне. Хтось зробить пропозицію руки і серця, хтось може дізнатися про вагітність, або навпаки вже в когось будуть там роди і так далі, в когось буде законний шлюб, це також от може сказати про законне одруження. Так що... А також, дивіться, для дівчаток особливо це може показувати, дивіться, як вибір може у вас стати, якщо ми беремо особисте життя. Вибір між двома чоловіками. Близнюки, Терези, Водолій, Тілець, Діва, Козеріг. Отак от. На все добре, па-па.